Те, чого не бачать люди при купівлі там серйозних якихось речей. До прикладу, якщо там для досягнення цілі потрібно мільйон, от ціна питання 1 мільйон гривень. І цей мільйон гривень, він може бути з кількома варіантами. Тобто перший варіант – це той, який найчастіше використовують громадяни, це взяти в кредит. Тобто в кредит. Що це означає? То тоді вам не мільйон буде, а ще треба врахувати відсотки, які підуть за це все. Ну, тобто тоді ціна питання зросте. І це буде там згрубша 1,5 мільйони, якщо не більше, якщо там це там не термінове і так далі. Тепер питання, звідки цих 1,5 мільйони беруться? Вони беруться із зарплати. Тобто і тут візьміть, порахуйте, наприклад, який розмір у вас зарплати, і порахуйте, скільки зарплат вам потрібно місячних для того, щоб закрити це питання. Може бути інший варіант. Другий варіант – це так і як є весь мільйон, тобто 100% цей мільйон із зарплати. Тоді, ну, нормально, ми беремо 1 мільйон гривень, ділимо на свою зарплату і виходить, скільки зарплат нам потрібно віддати на цю ціль. Ну, якщо ми не можемо всіх 100% зарплати, ну, тоді ми можемо там порахувати, що, наприклад, можу по 20 тисяч гривень собі виділяти з кожної зарплати. Значить, тоді мені займе це там стільки-то років і так далі. Є інший варіант. Може бути 50 на 50. Люди цього не знають і не думають про це, але може бути 50 на 50%. Тобто 50 від зарплати, а 50 від чогось іншого. А від чого інше може бути? А це може бути, коли людина користується не кредитом, а депозитом. Тобто людина відкладує собі досить там такий певний період, і за цей період вона ще має прибуток. Тобто можна собі вирахувати, до прикладу, 500 тисяч я відкладую сам, тобто це йде із зарплати, і плюс 500 тисяч я маю від прибутку. Ну, цей прибуток він не формується за один місяць чи за один рік. Тобто це йде накопичувальні такі програми. Тобто, звичайно, що питання там на мільйон може не настільки гостре, але якщо питання на 4 мільйони, ну, знову ж таки, це вже має значення. Тепер тут можна вирахувати, а скільки зарплат мені займе ось тут. Ми до цього ще питання повернемося. Може бути ще інший варіант. Може бути варіант В принципі, 25 на 75. Тобто, як це виглядає? Тобто 25% із зарплати, а 75% це від прибутку. Знову ж таки, ця сама модель, тільки от для того, я думаю, що ви зауважили, для того має бути просто довший термін. Тобто, якщо ми хочемо вже й одразу, то тоді ми мусимо віддати всі свої заробітки. Якщо ми вміємо правильно планувати, ми можемо все отримувати і зберігати гроші для себе. Тому співпраця з фінансовим консультантом, вона допомагає, от, власне, спланувати так, щоб не за свої гроші. Чим менше зарплат віддавати. Зарплати мають залишатися як найбільше в сім'ї. І тут може бути так, що 250 тисяч це із зарплати, а 750 тисяч це від прибутку. Ну, знову ж таки, як це робити, це треба сідати, взнавати, розпитувати і тому подібне. А є взагалі самий крутий варіант. Дуже крутий варіант – це варіант, коли, наприклад, 0% з зарплати, тобто от 0% із зарплати. Ну, що це означає? Це означає, формую собі такий капітал, щоб от тут в мене було прибутком стільки, щоб я міг за оцей прибуток вирішити це питання. Ну, звичайно, якщо, наприклад, я хочу там авто купити, то я можу мати такий капітал, де мені, наприклад, там процентами буде йти кожного місяця, там, до прикладу, по там, 20 тисяч гривень кожного місяця від депозиту, там, від накопичень, від капіталу, не знаю, як це там можете собі вважати. Ті гроші, які ви собі от відкладали особисто, ви собі їх просто повертаєте і витрачаєте. Просто прибуток нараховується за що? За те, що людина не спожила всі гроші одразу. Ну і в принципі це правильно. Дуже класний і крутий приклад. Це взагалі у мене є окремо там розрахунок. По цьому всьому це виглядає ось так. Коли на прикладі дитини, коли там дитина народилась, і від 0 там, до 16 років батьки формують капітал. І, до прикладу, формують собі там 1,5 мільйона. Вони самі відклали, плюс 1,5 мільйона прибуток мають. І в результаті вони отримують капітал там у розмірі 3 мільйонів. І, в принципі, вони можуть за ці гроші, за одні відсотки, там, до прикладу, кожного місяця там, по 25 тисяч в місяць вони можуть оплачувати навчання дитини. От, до речі, це класний розрахунок, скільки коштує дитина там для батьків. І в результаті, що відбулося? Від 16 там, до 20 можна сплатити процентами. Далі що є? Далі, до прикладу, в 20 років дитина вже перестала вчитись. І можна ще почекати доти, поки дитина, наприклад, визначиться сама, коли, з ким вона хоче жити, де вона хоче жити. І, до прикладу, можна там в 26, в 27 років купити квартиру. Але цих 3 мільйони ще от за цей весь час. Тобто 3 мільйони візьмемо там за 6-7 років, порахуйте там по 10% в рік. Тобто візьміть, помножте 3 мільйони на 1,1, на 1,1 цю суму. Знову ж таки множимо на 1,1, множимо на 1,1, множимо на 1,1, множимо на 1,1, там 6 років, до прикладу. І ви побачите, яка у вас вийде сума. Це буде сума там більше 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів гривень. Тобто 2 мільйони додавалося буквально за 6 років. Звичайно, що є там питання там по індексації, інфляції і так далі. Ну, це треба спілкуватися з фінансовими консультантами, як це зберегти купівельну спроможність цих грошей. І тепер що виходить? Якщо правильно все бачити, то, ну, полюбе, на навчання дітей полюбе потрібні гроші. І можна або 100% зі своєї зарплати, або можна ще й кредит брати на навчання. Ну, тобто, це рахуйте, скільки зарплат на це все піде. А можна користуватися от складним відсотком. В принципі, там 25-27 ви можете дитині там зробити перший внесок з цієї суми, і у вас, в принципі, ця сума може залишитися, з якої ви можете далі там капіталізувати, з якої ви можете собі там ще квартиру купити, чи будиночок, чи, в принципі, можете сформувати собі пенсійний фонд. Так що я вам показав алгоритм, якби розрахунку. Ну і знову ж таки, я думаю, що можуть виникнути питання, ну так, а де ж ті гроші взяти і тому подібне. То фінансові консультанти не тільки допомагають з фінансовим плануванням, а й допомагають людині знайти гроші на те, щоб вирішити такі запитання. Тому, в принципі, якщо ми би це все знали, ми би вже, мабуть, з 20 років формували собі капітали. І, в принципі, якщо правильно розібратись, при правильній політиці, до 45, до 50 людина має мати капітал, з якого вона, в принципі, може закривати всі питання. І, в принципі, якщо там слідкуєте за якоюсь такою інформацією економічною, то в світі є така програма, не програма, рух, називається FIRE.
Це ранній вихід на пенсію. Це, в принципі, коли молодь з першої зарплати відкладує собі по 10, по 15, по 20, навіть по 70% для того, щоб сформувати собі досить серйозний капітал, щоб можна було жити на відсотки. От, в принципі, і це доступно, і от, власне, для цього потрібно спілкуватися з фінансовими консультантами, тоді гроші залишаються у вас. Тому що, ну, погодьтеся, просто якщо взяти там, от казав, що ми до цього питання повернемось. Окей, якщо ми з зарплати будемо виводити собі там, наприклад, по 10 тисяч гривень і будемо виводити по 20 тисяч гривень кожного місяця, то якщо по 10 тисяч гривень у нас, нам потрібно 150 зарплат, тобто це є 12 років, 13 років, 150 зарплат, зі 150 зарплат виводити. Якщо 20, це 75 зарплат. Якщо ми просто мільйон хочемо, ну тобто, якщо ми кредитом не будемо користуватися, тільки свої власні гроші, ну це у нас 100 зарплат піде там, або тут 50 зарплат. Якщо ми 500, ну тоді це легше, тоді нам 50 зарплат, це якщо по 10 тисяч відкладувати, і 25 зарплат, це в принципі, якщо по 20 тисяч відкладувати, тобто нам такі періоди потрібні. Ну тут ще менше, тут там 12-13 зарплат потрібно, але для того потрібно планувати, тобто для того потрібно дивитись вперед. І через то можна зачепитися за от таке фінансове життя і можна, в принципі, жити правильно, як цього вимагає капіталістичний світ, ринкова економіка. Ну що ж, друзі, я вам бажаю, щоб гроші завжди були у вас.